Сьогодні гратимуть без замін, що стосується універсальних гравців на лаві запасних лише один Шевський і п'ятнадцятий Максим Яценко. Рос на голкіпера. Кіпер. Рос знову з м'ячем. Удар з лівої реагує голкіпер. М'яч у грі. Гибало. Сергій виривається на голкіпера і береться того перекидати. Підхоплює двадцять третій номер суперників. Зараз сімка фокуса Перенчук. Рос. Перенчук віддає. На Гребецький. Солочук не влучив у площину. В центр на Гребецький. Беручи на себе ініціативу. Б'є по воротах. Удар заблоковано. Ще один удар від тринадцятого. Продовжується гра після тайму. Солочук. Солочук шукав уже Іваненчука. Шлях м'ячу було заблоковано. Зараз проходить передачу. Проходить! І Іваненчук. один нуль. Дмитро Іваненчук. Рахунок відкрив у матчі, друзі, Дмитро Іваненчук. Ф К Акули попереду у матчі з Фокусом. Штрафний. Удар. Влучає м'яч у голкіпера, який розташувався. Рос. Сергій Гибало. Моменту Фокус не заб'є. Яценко, а він забиває. Ф К Фокус, друзі, рахунок зрівнює на дев'ятнадцятій хвилині. Максим Яценко встановлює паритет один один.
Солочук. Нагребецький. Він у карній зоні. Акули знову в лідерах. Володимир Нагребецький робить ці два один на користь номінальних господарів. Уникає підкату і віддає передачу. Передачу, яку суперник перехопив. А в дальній кут в ході зустрічної атаки м'яча вколотив Антон Рос. Знову нічия. два два. Антон Рос. Рахунок зрівнює.
Давай, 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 давай!
Підбір від Солочука. Стартує він із центрального кола. Пригальмовує, віддає в центр. Виборний удар. Рос б'є. Сташевський. Його момент і фокус. Друзі, ФК Фокус починає лідирувати. три два. Шоста хвилина другого тайму. Сергій Гибал. Добрий. Гол! Олександр Солочук. три три. Олександр Солочук на два минулі м'ячі асистував, а зараз він відзначився. Акули відіграються. Ні, поки суперника не відпускає. Пішла передача на Сергія Гибала. Перед ним голкіпер і відіграний голкіпер. Вже, друзі, в порожні ворота вводить м'яча Сергій Гибало. Фокус. Акули чотири три. Дев'ята хвилина другого тайму.
Солочук підхоплює. Відбір від Гибала на чужій половині поля. Сергій віддав, а Олександр забив. п'ять три. І вже в два голи лідирують фокусники. Олександр Гибало проводить для фокуса цей п'ятий м'яч. Паренчук б'є в ближній кут, номер сім із ФК Фокус. Паренчук із Сташевським розіграє, той низом б'є. Рос. Паренчук. Влучає в Тухов. Переправити Солочуку не вдавалося ще на Іваненчука. Правіше. Відповідь фокуса, якою вона буде, чим завершиться. Тим, що не дістався Паренчук до м'яча. Зубач вкинув. Прийом Алтухова. Входить він до штрафного майданчика. ФК Акули. Іваненчук, можливо, момент у Акул. Сергій Гибало. Рос. Накриває м'яча Артем Зубач. Голкіпер ФК Акули вкидає. Фол у бік воріт фокуса виголошує реф. Вісімка Акул на газоні. Євгеній Алтухов.